Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні вже 10 березня. Погода дуже чудова. Вже прийшла черга пересаджувати помідори. Ось я їх вже посадила в такі 50 мл стаканчики. Поки їм буде тут достатньо об'єму, бо хочу ще їх поставити під підсвітку, щоб теплиці не топити. Там ще є місце на другому стелажі. Так що хай ростуть у маленькому об'ємі. Посадила і буду підливати ось таким препаратом Radifarm. Це фірма Valagro, Італія. Дуже чудовий укорінювач. Вже ми їм користуємося не один рік. Як на мене, це найкращий укорінювач. Розвела його в воді, на 10 літрів води 20 мл потрібно. І він ось такий жовтенький, як чай. І набираю, проливаю кожний стаканчик потрошку. Ось так. Пролю і занесу назад, поставлю на стелаж під підсвітку. Хай там ще поростуть, ще передають холод через тиждень. І в теплиці буде холодно, напевно, і вдень. А там побачимо, як вже не хвататиме місця в хаті, тоді вже будемо теплицю топити, перебиратися сюди. Ось так пролила і занесу. О, заодно вам покажу капусту. Та, що стояла на підвіконні, винесла її також в теплицю. Напевно, скоро треба буде її пересадити. Ну ще, корінчики не дуже великі. Трошки може ще посидіти в цьому об'ємі. Підживлю її, тоді пересажу в більші стакани 200 чи 300 мл. Побачимо. Так, помідори всі розпікірувала. Зараз розведу таке добриво. Це Мастер 18, 18, 18. Три вісімнадцятки Валагро. Ми майже всі препарати використовуємо лінійки Валагро. Підживки різні для ґрунту, для рослин. І це також Валагро. Це комплексне добриво, тут є і мікроелементи різні, і макро, азот, фосфор, калій в різних пропорціях, плюс магній. Отаке добриво. Зараз розведу в воді кілограм цього мастера. Розколочу. І зараз воно розчиниться все в цьому об'ємі. Тут літр 3, може 4. І виллю в єврокуб, там де 1000 літрів. І підживлю полуницю в теплиці, там у нас росте десь 1800, може трошки більш кущів. Це вийде з розрахунку на один кущ приблизно десь пів грама. А якщо на об'єм води, це буде 10 грам на 10 літрів води. Бо тут 1000 грам і на 1000 літрів води єврокуб виллю. От така доза буде. Цю підживку максимально можна давати 20 грам на 10 літрів води. Але краще дозу зменшувати наполовину, можна навіть і більше, як наполовину. І давати частіше, але в меншій дозі. Тоді рослинка краще засвоїть і нічого не випадатиме в осад, менш буде ґрунт засолюватися. Отак, зараз воно трошки постоїть, розчиниться добре і піду виливати. Все, добре розколотила, розчинила у воді, налила в таку каністру, щоб було зручно нести, заливати в бочку. І пішли. Йдемо, покажу вам наші обзори. Це ставочок такий в нас. Тут стоять насоси для поливу лохини, теплиць і всього, що в нас росте ціле літо. Там в воді насос, це труба виведена, фільтр стоїть. І труба йде до теплиці і закольцована в єврокуб. Це стоїть єврокуб на підвищенні, щоб був добрий тиск в каплі. Тут висота десь 3 метри, може 3,5. Точно не міряла, не пам'ятаю. І така драбина, щоб було зручно туди добиратися. Зараз вилізу, виллю підживку, відкрию крани і процес піде. Все, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал про село. Буде ще багато цікавого. Весна тільки починається, все попереду. Все, до нових зустрічей, всім гарного дня і мирного.